Так, я знаходжуся на сьомому поверсі. Дивіться, тут окремий санвузол, сімдесят квадратних метрів. Здаємо в оренду довгостроково. Газ, лічильники. Ось так, як бачите, ось так і буде в наявності. Так, ну тут одна кімната. Так, кондиціонер бачимо. Друга кімната. У продажі не буде, тільки її придбали, тому за це не переживаю. І, і третя.